Доброго квіткового дня! Зараз стало вже тепленько, і перше, що хочу зробити, це обрізати троянди. Ось такі високі зараз вони у мене є. Завжди зимують вони у мене так, тому що якщо раптом будуть сильні морози, тоді можуть бути морозобої. Нехай на якийсь інший покажу, на цій не видно морозобоїн. Обрізаю доволі кардинально. Ця троянда в мене спрей Мімі Еден сорт.
Вона метрової вишини із великою кількістю невеличких квіточок.
Бачите, ось вони вже є бруньки. Нам треба від от таких ось розгалужень відраховуємо, шукаємо п'ять брунючок. Це кущова вона троянда, тому я її трошечки не так, як чайну гібридну, буду різати. Ось і ось. І під нахилом. Чим тоньше у нас гілочка, тим менше ми залишаємо тут бруньок.
Не лякайтесь, якщо обрізана частина у вас здається такою дуже великою, це нормально, вона набере свою масу, як і потрібно.
Це мертві. Оце також до живого. Бачимо, там шукаємо одну бруньку, тут у мене вона є. І також відрізаємо накось. Не бійтеся, я вам багато обрізаю. Висота. Це чайна гібридна, вона любить.
Це сорт англійської паркової троянди Грехем Томас. Вона має вишину зараз більше, ніж два метри. Це чайна гібридна Black Magic. Троянда Ностальжі, вона взагалі також чайна гібридна. Аромат, колір – це просто супер.
Ось такий зовсім неприглядний вигляд після стрижки, але вона дуже швидко набирає гарну масу. Отак виглядають морозобоїни. Вони мають такий коричневий колір. Треба обрізати до живого на бруньки, так само накость. Не бійтесь видаляти начебто забагато, це чайна гібридна троянда в мене, і тому вона дуже любить, щоб її стригли. Гарно набирає потім висоту і гарно квітне. Ці сорти троянд у мене ще не дуже розрослися, їм тільки один рік. А ось оці паркові, вони величезні, просто трьохметрової висоти можуть бути. Супер сорта. Плетуча Blue Moon, вона величезна. Її обрізання майже не роблю, вона сама по собі просто росте. Як уже все пообрізаємо, прибираємо територію від листя осіннього, від утеплення, яке було. Треба все гарненько програти і дати вже кисню новим рослинкам, щоб навесні все гарно-гарно цвіло. Ну і, звісно, пам'ятаємо про те, що треба вчасно обрізати свої дерева і вже побілити, щоб не було морозобоїн.
І одночасно намагаємося внести добриво. Для троянд у мене професійне добриво і туя. Це я купила в Епіцентрі для туї у тому році, також мені дуже сподобалося. Таке воно гранульоване.
Так як це добриво у мене вже закінчується, в цьому році придбала ось таке нове. Якщо це у мене вже, в принципі, перевірено часом, то це сто дев'яносто гривень, спеціально цінник залишила. За своїм складом тут виходить навіть ще більше, ми бачимо мікроелементів, і калію тут двадцятка, а тут дванадцятка відсотків. Ну, такі самі гранули.
На кущик п'ятнадцять-тридцять грамів написано. Ось. Навіть спосіб внесення в нормах. Так? Навесні до початку вегетації, влітку після першого цвітіння і восени. Якраз половину своїх удобрю старим добривом, а інше буду удобрювати вже цим новим. Побачу, де краще будуть квітнути.
Для туї також гранулки. На одне деревце метрової вишини треба десь біля тридцяти грамів добрива. Там є всі мікроелементи, які нам потрібні: азот, і фосфор, і калій, магній, і марганець. І навесні завжди намагаюся під корень у землю гарно загребти. Якраз мірна ложечка, це виходить тридцять грамів.
Так, під кожен кущик. І інтегруємо його у ґрунт.
Вирощуємо рослинки з любов'ю, і нехай вони нас радують.